Стамбульські домовленості не можуть бути основою мирної угоди між Україною та Росією. Замість них потрібно придумати абсолютно нову альтернативу. Таку заяву зробив на днях Кіт Келлог, спецпредставник президента США Дональда Трампа, з приводу врегулювання нашої війни. Я не зовсім підтримую позицію іншого спецпосланника адміністрації Трампа Стіва Віткофа, який припустив можливість використання цих домовленостей як стартового пункту для переговорів, зауважив Келлог в інтерв'ю журналістам. Він також при цьому зазначив, що це може бути відправною точкою Стамбульської домовленості, але не основою для мирних переговорів. Стамбульські вимоги були дуже серйозними для ослабленої України. Я погодився б з тим, що говорив Стів, а Стів сказав, що це відправна точка. Але не думаю, що це справедлива угода. Але якщо ви хочете, то можна почати з росіянами саме з цих позицій, додав Келлог. За словами спецпредставника Келлога, замість повернення до старих форматів необхідно розробити новий підхід, який враховуватиме нинішній баланс сил. Ну, слава Богу, що е, американці, е, ну, Келлог це ж формально головна людина, яка займається Україною в адміністрації Трампа. Що американці визнають, що капітулянська угода, де Україна зобов'язується не тільки не вступати в НАТО, але і скоротити свою армію, скоротити її наступальний потенціал, не мати ракетних військ, там дуже скоротити танки, артилерію і так далі, що це неправильна угода, що треба кращі умови Україні виборювати. Але я би тут звернув увагу на інший факт, який не всі помічають. Кіт Келлог говорить про стамбульські угоди як про свершившийся факт. Тобто він навіть не обговорює питання, чи були ці стамбульські угоди, чи не були. Ну, наша влада каже, що це міф, що ніяких стамбульських угод не було, це просто хотілки Росії, які вона чомусь е- видає за підписану угоду. Кіт Келлог про це не говорить. Кіт Келлог говорить прямо, що те, що було домовлено в Стамбулі, це не підходить, це надто слабко захищає інтереси України. Але те, що е, ця угода була підписана, ну там делегація, здається, на чолі з Арахамією. Хто її послав, скажіть, будь ласка, хто їй інструкції давав?
Те, що вона була підписана, це виявляється такий факт. Нас намагалися справді е, підписати під цю угоду наша рідна влада.